Тому я робив все чином виконати свої права і повноваження. В той же час суд, не даючи мені можливість зробити обґрунтовані зауваження і заперечення на дії головуючого, суд, не маючи на це жодного права, весь час мене перебивав. Не я перебивав суд, суд мене перебивав, не даючи можливість мені скористатися належним чином встановленими правами. Це моє право, це мій єдиний процесуальний спосіб захиститися від порушення прав. У мене нема іншого процесуального способу. Коли мова йде в статті 61 про виконання розпоряджень головуючого, зазначена норма має на увазі процесуальні розпорядження головуючого, які передбачені законом. Якщо головуючий попросить мене збудувати йому будинок, навіть якщо він головуючий у справі, я не буду цього робити, бо це незаконне розпорядження головуючого. Якщо головуючий попросить мене сісти, я можу не сідати, бо не передбачено це кримінально-процесуальним кодексом. Тому я абсолютно належним чином користувався своїми правами, виконуючи той прямий обов'язок, який у мене є. Суд, до речі, в одному із своїх засідань трошки переплутав обов'язки захисника і права захисника. Відповідно до статті 48, частина 1, у мене є один обов'язок – використовувати передбачені в цьому кодексі та інших законодавчих актах засоби захисту. Я використовував всі засоби захисту, в тому числі і передбачені частиною 2 статті 260 Кримінально-процесуального кодексу. Ще раз підкреслюю, це мій єдиний спосіб і засіб впливу на незаконні дії суду, який мені дав законодавець. Суддя неодноразово зазначав, що ми тут народні обранці чи законодавці. Так. Тому як законодавець можу вам сказати, що це єдиний процесуальний спосіб впливу на суд, прямо передбачений Кримінально-процесуальним кодексом. В даному випадку я використовую його в належний спосіб. В абсолютно належний спосіб. Я бачу, що суду не цікаво слухати, що відбувається. Тому що суд тут посилається на те, що захисник перешкоджає встановленню істини. В цій кримінальній справі, на жаль, суд перешкоджає встановленню істини. Не суд, а головуючий у справі суддя Кірєєв перешкоджає встановленню істини. Я підняв це питання
Тиша в залі суду.
щодо знаходження захисників, яких ще 15 числа заявила Юлія Тимошенко у цій справі.
Захисник, вам надано слово висловитись. Вам суд надав можливість навести будь-яке пояснення вашого зневажливого відношення до суду
Я навожу пояснення. Я навожу пояснення суду.
та вашої непроцесуальної поведінки.
Але я навожу пояснення суду.
Ви розповілись вже те, що ви є законодавцем та вимушеним та
Я навожу пояснення суду. Абсолютно. Це мені суд неодноразово нагадував про це, тому я дозволю собі закінчити пояснення, як це передбачено статтею 48.
Будь ласка, по суті.
Я висловлююсь по суті. Я розумію, що суд хоче чути не цього, але я буду говорити не те, що хоче чути суд, а те, що я думаю як захисник у справі. Принаймні поки що. Я зазначаю ще раз, моїм єдиним обов'язком є захист інтересів Юлії Тимошенко в цьому судовому процесі. Моїм єдиним процесуальним важелем реакції на незаконні, я підкреслюю це, це не зневажливе ставлення, це моя оцінка, на яку я маю право згідно з Конституцією. Це незаконно. У мене є єдиний важель такої реакції. Це частина 2 260 Процесуального кодексу України. Я нею належним чином користувався. Я ще раз підкреслюю, в даному випадку, розглядаючи це клопотання, суд іще раз підтвердив свою повну упередженість. Оскільки в попередньому судовому засіданні прокурор, якого не допустили до справи і ще не допустили, він уже сидів разом з прокурорами, і це не викликало жодних здивувань з боку суду. Суд сказав: о, я бачу новий прокурор, ви хто? І допустив його одразу. Так само це саме стосувалося і представника цивільного позивача. Однак, коли прийшов захист, коли прийшли нові люди в захисті, про які Тимошенко говорила півгодини 15 числа, суд сказав: ні, це невідомо хто, будь ласка, висядьте. Я ще раз підкреслю, в даному випадку мали місце абсолютно незаконні дії головуючого. Я ще раз звертаю увагу головуючого у справі судді Кірєєва на те, що відповідно до вимог Кримінально-процесуального кодексу зал слухання справи жодним чином не поділений для білих і для чорних, для зелених чи для червоних. Нема такого розподілу. Цей розподіл придумав хтось для когось, але цей розподіл не ґрунтується на законі. Це по-перше. По-друге, як було справедливо зазначено, правові підстави перебування двох захисників на цих місцях, я навожу доводи щодо своєї поведінки, як зазначив суд, і обґрунтовую, чому саме я виступав із заявами на дії головуючого.
Зараз з якого питання ви наводите доводи, захисник? Ближче до суті.
Саме тому суд, не даючи мені проголосити заяви на дії головуючого, вважав це якимось перебиванням чи ще чимось. Тому я підкреслюю ще раз, що правовою підставою перебування захисників на цьому місці є не лише угоди, а є заява Юлії Володимирівни Тимошенко про допуск захисника Плахотнюка і про допуск захисника Сірого, яка сьогодні о 9 годині 40 хвилин була зареєстрована у канцелярії Печерського суду і яку суд зобов'язаний розглянути першим питанням. Першим, не другим, не третім, а першим. І саме тому,
Котре, захисник Власенко, ви вже настільки відійшли від питання, що є на обговоренні, ви вже роз'яснюєте суду, які питання він має в першу чергу досліджувати та роз'яснювати, в другу чергу. Якщо ви бажаєте пояснити суду вашу непроцесуальну поведінку, зневажливе ставлення, наводьте ваше пояснення. Не треба роз'яснювати суду, які питання вирішувати в першу чергу, в другу або в третю. Це все регламентовано чітко нормою Кримінального процесуального кодексу України. З названого питання ще є пояснення?
звичайно.
Будь ласка.
Дякую, пане суддя Кірєєв.
Насправді, я вважаю, що і дані дії судді абсолютно не відповідають закону, бо на цій стадії судового розгляду суддя не має прав перебивати будь-кого під час надання пояснень з того чи іншого питання. Вчергове суддя зловживає своїми правами і вчиняє дії, які не передбачені Кримінально-процесуальним кодексом. Я готовий публічно вибачитись у випадку, якщо суддя пошлеться на норму Кримінально-процесуального кодексу, яка в цій стадії дозволяє йому перебивати захисника. Я готовий публічно вибачитись. Мова не йде про непроцесуальну поведінку. Мова йде про процесуальну поведінку і про те, щоб примусити, я підкреслюю, головуючого у справі суддю Кірєєва дотримуватись вимог Кримінально-процесуального кодексу. Дотримуватись, не робити якісь дії, які він хоче робити або не хоче робити, які він робить чомусь або не робить чомусь. На це були покликані всі мої зауваження на дії головуючого. Всі, я підкреслю. Саме тому я неодноразово належним чином в процесуальний спосіб, користуючись своїми правами, використовував частину 2 статті 260 Кримінально-процесуального кодексу для того, щоб забезпечити, щоб виконати свої обов'язки захисника і забезпечити дотримання Кримінально-процесуального кодексу. Повертаюся до теми про те, які розпорядження головуючого необхідно виконувати. Розпорядження головуючого, які стосуються безпосередньо процесу і які прямо передбачені Кримінально-процесуальним кодексом. Якщо кодексом не передбачено, що всі зобов'язані сидіти, значить всі можуть не сидіти. Якщо кодексом зобов'язано, що в окремих випадках учасники процесу повинні стояти,
Захисник, ближче до суті. Ви знову ж таки ви намагаєтесь роз'яснити норми Кримінально-процесуального кодексу України на власний розсуд.
я висловлюю свої пояснення. Це так само, як це робить суд. На власний розсуд, роз'яснюючи норми і деколи придумуючи їх.
Зрозуміло. Ваші пояснення зрозумілі.
Я дозволю собі закінчити свої пояснення.
Підсудна. Суд вислухав всі ваші пояснення.
Суд не вислухав мої пояснення.
Не вступайте в суперечку.
Я не вступаю в суперечку.
Підсудна.
Я роблю спробу закінчити свої пояснення.
Чи ви бажаєте висловитись з названого питання?
Я хочу закінчити свої пояснення.
Підсудна.
Прошу надати мені можливість перед...
Захисник, вам було надано можливість і неодноразово суд звертався до вас з проханням наводити ваші пояснення по суті питання, яке є на обговоренні.
Я єдине, що попросив суд послатися на норму КПК, яка надає суду такі права.
Підсудна, підсудна, чи бажаєте ви висловитись з названого питання?
Я хочу закінчити свої пояснення, пане головуючий суддя Кірєєв.
Ваші пояснення судом вислухані, зрозумілі, присаджуйтесь.
Ні, а як вони можуть бути вислухані судом, якщо я їх не закінчив? Як можуть бути
Підсудна, чи бажаєте ви, суд надає вам можливість вислухати з названого питання?
вислухані пояснення захисника, якщо захисник не закінчив?
Підсудна. Підсудна.
Щодо позиції Юлії Тимошенко,
Підсудна відмовляється та жодним чином не реагує на запитання головуючого.
я хочу закінчити свої пояснення, пане суддя.
Суд для вирішення вказаного питання видаляється до нарадчої кімнати.